Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. Це відео я присвячу японським соснам. В мене їх залишилось три, і я трохи розповім, як я з ними товаришую. А вони ні, не дуже хочуть цього. Сосна японська Bonnie Bergman. Це унікальний і рідкісний карликовий сорт, дуже густий, повільно зростаючий, в формі конуса, часто з великою кількістю пагонів. Висота через 10 років сягає приблизно 1 метру, а ширина 50-80 см. Вона не потребує укриття в нашій місцевості. Хвоя дуже така насичена, яскрава, з такими сріблястими смужками і дуже така м'якенька на дотик, приємна. Я її не формую, а тому що прирісти дуже замалі, тут формувати взагалі нічого. Зростає майже у повному затінку. І я бачу, що вона добре себе почуває, коли вона в затінку. А ось так вона виглядала навесні. Можна помітити, скільки в неї прирістів, як їх багато і які вони за кольором. Сосна японська око дракона. Ну, це моя бідося. Вона в мене дуже сильно хворіла, і я її лікувала. І сподіваюсь, що все буде добре. Тут я вставлю відео, нагадаю, як вона виглядала взимку і навесні. Ось такий вигляд вона мала наприкінці зими.
А, до речі, я прибрала всю мульчу, прибрала всі її хвоїнки, щоб нічого хворого в мене не залишилось. А вже згодом я замульчувала новою мульчею. А так виглядала вона навесні вже. А взагалі ця сосна зростає неправильної форми, бо її центральний стовбур має викривлену форму, або взагалі він не виражений. Річний приріст 20-30 см, в 10 років сягає 2,5 метра. Хвоя зелена з двома кремово-жовтими смужками на кожній хвоїнці, які при погляді зверху створюють ефект чергування зелених і жовтих кілець. В цьому році я її не формувала. Я не ризикнула її чіпати, щоб вона зайвий раз не стресувала. А до цього року я прибирала лише сухі гілки та вкорочувала молоді прирісти. Залишала 1/3 довжини. Якщо з нею буде все гаразд, на наступний рік буду знов вкорочувати, щоб вона не так швидко зростала і була більш такою щільною. Зростає в мене вона на повному сонечку, нічого її не притіняє. Я добре зволожую ґрунт, коли в нас сильна спека, але восени та взимку вона дуже боїться перезволоження ґрунту. Потім може захворіти. Це мої спостереження в моєму садку. І третя моя красуня Schoon`s Bonsai. Це високодекоративний, компактний, повільно ростучий сорт японської білої сосни. У віці 10 років досягає висоти близько 1,5 метра та шириною до 2 метрів. Крона нерегулярна, розлога і що надає рослині вигляду бонсай.
Вона не полюбляє повне сонечко, дуже сильно підсихають хвоїнки. Хоча я і добре її поливаю, але цього недостатньо. Їй потрібен затінок. Мені довелось зробити їй такий затінок. Поряд зростає жимолость, і я її не вкорочую. Даю їй змогу збільшуватись, щоб вона мені надала той затінок, який потрібен для цієї сосни. А в цьому році вона мені заклала усього лише одну шишулю. В цьому році вона жадібна, дуже-дуже жадібна. Ось так ця шишуля виглядає, потім вона буде зростати, але це все на наступний рік. В цьому році вона залишиться такою. А ось такий вигляд та розмір мають її шишки. Одна трохи більшенька, інша меншенька, вони були різні. В позаминулому році я зібрала їх і витягла горішки. А самі шишки поклала під гортензію, як декор. А горішки я не їла, гадки не маю, вони їстівні чи ні. Шукала інформацію, не знайшла. Ризикувати куштувати не наважилась. Вони в мене пройшли стратифікацію, ці горішки, і я їх висадила. Частину навесні у парничок, а частину спробувала вирощувати у приміщенні на підвіконні. А все це я робила в минулому році. Взимку і навесні. І ось так зараз виглядають сіянці, які зростали у парнику. А потім пересадила у горшик П9 і ось такий їжачок на другий рік зростання. Дійсно, для мене це милота.
А ось такий вигляд мають ті, що зростали у приміщенні. Вони набагато більші та пухнасті. Різниця в посадці 3 місяці. Але які вони різні. А це для порівняння, наскільки вони різні. 3 місяці різниці. Один зростав на підвіконні у приміщенні, а другий на вулиці у парничку. Але, як виявилось, я не всі горішки витягла. І в цьому році під гортензією в мене проросли ще малюки. Ось так вони виглядають. Я витягла з-під рослини і пересадила у горшик. Ось така манесенька дитиночка зростає в цьому році. А скільки ще вони там будуть зростати, скільки залишилось там горішків, потім я побачу. А ті, що я висаджувала в минулому році, вони добре перезимували свою першу зиму. Вони в мене стояли під навісом, більш захищеному місці від снігу та вітру. Але я слідкувала, щоб ґрунт у горшиках не пересихав. Коли треба було, я поливала. Займалась я цим заради цікавості, що з цього може вийти. Вийшло. Ось такі справи в мене з японськими соснами. Висновок стосовно моїх япошок. Око дракона добре переносить повне сонечко, навіть спеку в минулому році витримала, жодної хвилинки не підсохла. Але дуже боїться в листопаді та грудні дуже теплої погоди та великої кількості дощів, тому що надмірна волога в доволі теплу осінь та початок зими може призвести до хвороби.
А сосни Bonnie Bergman та Schoon`s Bonsai добре себе почувають у повному затінку. На цьому все, що хотіла розповісти. Можливо, щось і не розповіла. Я розповідала, що, на мій погляд, буде цікаве. І ще, відверто кажучи, щось мені поки не хочеться більше купляти японські сосни. Якісь вони примхливі. Треба танцювати танці з бубнами, а мені не хочеться. Є багато різновидів інших сосен, гарних, яскравих, різнокольорових, з різним забарвленням, з яскравими жовтими прирістами. У мене є сосни інші, і вони не проблемні, вони гарні, не хворіють. Тому поки що я зупиняюсь на інших соснах, а японські поки залишаються три. І я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!